Сьогодні Бог продовжує бути присутнім і в окопах, і серед зруйнованих будинків, і на похоронах, і в лікарнях, і під час того, як летять ракети. Він продовжує говорити до людей, як колись, продовжує чинити надприродні справи, як колись. Тільки його, на жаль, не видно, так, як не було видно в історії Естер. Чому він не показує себе? Як саме він діє в окремих ситуаціях? Мені це невідомо. Я не знаю, чому одні люди сьогодні гинуть, інші залишаються жити, причому рятуються надприроднім чином. Але я добре знаю, що молитва всьому цьому не займає останнього місця. Ви погоджуєтеся зі мною? Саме завдяки молитві окремі люди в окремих ситуаціях раптом відчувають його присутність. І я теж відчуваю цю його присутність. Хоча і не розумію, чому це все досі відбувається. Я маю надію, що ми зможемо зрозуміти, можливо, лише частину того, що Бог робив під час цієї демонічної війни тільки тоді, коли все це жахіття закінчиться. І раптом всі пазли складуться докупи. І ми зможемо побачити цілісну картину всього.